Мікс жіночого та чоловічого одягу від бренду Tom Tailor, у лоті буде сорок одна одиниця. Жіноча куртка на розмір L. Далі розмір М, розмір сорок, тридцять три, L. Далі розмір М, два ікс ель, L, S. Кардиган на розмір ікс ель, три ікс ель, ікс ель, тридцять вісім. Куртка чоловіча, дуже тепла, на розмір два ікс ель. Далі розмір ікс ель, сорок чотири, розмір L. Штани на утепленні, розмір тридцять шість, довжина тридцять шість, розмір S. Сорочка в розмірі М, світшот L. Штани розмір тридцять два, довжина тридцять шість. Далі розмір ікс ель, тридцять вісім, М. Піджак розмір сорок чотири, L, М, сорок два, розмір ікс ель, три ікс ель, два ікс ель, М, ікс ель. Жилетка на розмір L. Піджак розмір п'ятдесят, тепла сорочка розмір М. Далі худі на розмір ікс ель, розмір L, ікс ель. Светр в розмірі S.